До тринадцяти зросла кількість потерпілих унаслідок ракетного удару по Дніпру. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. П'ятеро мешканців поруйнованої багатоповерхівки вважаються зниклими безвісти. На місці прильоту триває пошукова рятувальна операція, і за її перебігом стежить кореспондентка Те Ес Ен Анастасія Невірна. Тож наживо можемо поспілкуватися. Вітаю, Насте. Розкажи, які роботи зараз виконують надзвичайники, ну і чи багато зараз на місці постраждалих мешканців будинку? Чи вдалося з кимось поспілкуватись? Тобі слово.
Вітаю, Соломії. Так, пошуково-рятувальна операція триває, хоч проводити її досить складно, адже у місці найбільш зруйнованої частини будинку там досить вузька вулиця, тоді складно заїхати технікою, але там попри це зараз працює все-таки великий кран і буквально півгодини тому розпочали ручний розбір завалів. До цього проводити його було неможливо, адже був ризик обвалів. Їх тільки протягом ночі було декілька. За загороджувальною стрічкою збираються мешканці, їх все більше і більше. Люди пишуть заяви до поліції, намагаються бодай щось дізнатися про свої квартири. Ми поспілкувалися з кількома потерпілими, і вони кажуть, що доки триває розбір, розбір завалів, інформацію про оселі їм не надають. І також розповіли нам, що залишили свої домівки буквально перед прильотом, і це врятувало їхнє життя. За даними поліції, зниклими безвісти вважаються п'ять людей. У їх рідних відібрали Д Н К-матеріали. Де Ес Ен Ес повідомляють вже про тринадцятьох поранених, серед них вагітна жінка та семимісячна дитина. Двох людей змогли врятувати.
Загиблий один, але це фрагмент тіла, який був знайдений, тому чи чоловік це, чи жінка, ми не можемо достеменно знати. І двох осіб нам все ж таки вдалося врятувати.
Ракета влучила у багатоповерхівку близько вісімнадцятої тридцять. Відтоді, власне, і триває пошуково-рятувальна операція. Не припинялась вона навіть вночі і зупиняти її не збираються, доки не буде відома доля усіх мешканців. На цю хвилину в мене все. Студія.
Дякую, Настю, за інформацію. Кореспондентка Те Ес Ен Анастасія Невірна була зараз з нами наживо із Дніпра і розповіла про наслідки ракетного удару по багатоповерхівці.